Друзі, мої вітання. Московія продовжує готуватися до параду Побєдобєсія. Були навіть зафіксовані, щоправда, не ідентифіковані ці кадри, начебто техніку деяку з фронту вони перекидають до Москви, стягують величезну кількість систем ППО. Як, власне, цей період ми можемо використати на свою користь на фронті? Про все це не тільки будемо дискутувати з нашим експертом, який допоможе в цьому розібратися, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Власне, ну от як ми можемо використати цей період, на який росіянці пропонували це перемир'я з 8 до 10 травня, враховуючи те, що начебто кажуть, що до Росії величезна кількість систем ППО стягнута. Це, відповідно, мабуть, вони ж з фронту деякі ділянки оголили, аби захистити Москву у цей період. Ну і були певні кадри, вони, щоправда, поки що не підтверджені, начебто і певна техніка військова теж з фронту відправляється в бік Московії.
Ну, як використати в сенсі, наприклад, нанесення ударів по самій території Російської Федерації, то дійсно для захисту Московської області зараз зосереджена там велика кількість систем малого, середнього, великого радіусу дії, комплексів РЕБ. Вони майже нашпигували усю Московську область, вона максимально, як ніколи, насичена зараз цими системами, але яким чином вони це зробили? В першу чергу вони їх стягували не стільки з зони бойових дій, бо вони там потрібні для прикриття передових підрозділів по лінії боєзіткнення, а вони стягували саме з тилової зони по Російській Федерації. Тобто, якщо ми говоримо про всю територію Росії станом на сьогодні, то вона була з, ну, скажімо так, з не найкращими показниками по захисту повітряного простору засобами ППО, тепер тим більше. Проблем в них ще більше стало по різним регіонам, по різним областям з прикриттям повітряного простору, ну, навіть від ударних дронів. І цим дійсно можна скористатися, тому що, ну, Москва Москвою, ну так, там парад, там буде техніка, там буде Путін, який є законною ціллю.
Угу.
Це найголовніше, що він є законною ціллю на знищення, військовий злочинець. І ми маємо всі права, юридичні, моральні права на те, щоб його ліквідувати. Тому той, хто буде стояти біля Путіна на параді 9 травня поряд, ну, це особистий його вибір. Це особисто, він особисто ризикує, ця людина, цей політик, який там буде знаходитися. Але мені здається, все ж таки Москва для нас більш другорядна ціль, а те, що по областям, по регіонам велика кількість арсеналів ГРАУ, військових частин, заводів, нафтопереробних підприємств, газорозподілюючих та газотранспортних мереж, станцій, паливно-мастильних матеріалів велика кількість складів, складів з боєприпасами. Та воно ж все відкривається. Тому, як на мене, чи ми побачимо, як якийсь ударний дрон впаде на територію Кремля, чи там в Спаську вежу влучить, ну, то таке собі задоволення. А якщо це дозволить нам в повітря винести, наприклад, десь 20-30 об'єктів, які будуть палати, чадити, вибухати феєрично з усім супроводжувальними звуковими ефектами, оце було б набагато цікавіше та корисніше.
Мгм. От, власне, тут на додачу щодо параду цього на Москові 9 травня, народний депутат, це секретар оборонного комітету пан Костенко каже, що в Україні є така якраз можливість вдарити по параду в Москві. Він додає, що через побоювання Росії стягує всі системи ППО до Червоної площі. От, пане Олександре, я правильно розумію, що ну, з військової точки зору нам удар, якщо ми навіть і спроможні наносити по Червоній площі, ну, з військової точки зору в контексті війни це ніяк не повпливає на хід війни. Чи повпливає?
Тут, скажімо, не військові точки зору, так, військова точка зору, безумовно, але раціональність. Треба розуміти, наскільки це нам вигідно, наскільки буде, ну, назвемо це так, коефіцієнт корисної дії від такого удару. Приводжу приклад, знову ж таки, Московська область найбільш зараз насичена ешелонованою ППО, тобто прорвати її буде досить складно.
Угу.
Використаємо ми для цього 100 ударних дронів, 200 ударних дронів, 300, 500, 100 тисяч 500, скільки завгодно. Але це велика кількість ударних дронів, які будуть спрямовані на локацію, перенасичену засобами протиповітряної оборони. Відповідно, ефективність може бути мінімальна цього прориву. Навіть якщо з 200 дронів, як варіант, прорвуться, ну, 5-10
Угу.
відсотків, як варіант. Не одиниця, саме відсотків. Ну, з урахуванням того, що середній показник збиття – це приблизно при такому насиченні ешелонованою ППО десь 0,9, 0,85, 0,9. Тобто ми можемо розраховувати десь на 5-10% ефективності. Ну окей, влупляться вони там по цій червоній площі, може якийсь танк, якусь армату знищать, може когось з російських військових і так далі, і таке інше. Цілком можливо. Але що ми з цього будемо мати? Окрім інформаційного такого супроводження, що, мовляв, ми це зробили. Ми витратили там 100, 200, 300, 500, 100 тисяч 500 дронів, щоб 5 чи 10 з них влучили там в армату.
Ну, якось ціна та якість таке собі. Але з іншого боку, якщо всі ці дрони, уявити собі, що там у них буде цей парад проходити, а всі ці дрони просто закриють повітряний простір Росії, там над Омськом будуть літати, над Воронежем, над Ростовом, та де завгодно, до Мурманська будуть долітати.
Угу.
Отже, це буде зовсім інший ефект, це буде знищення зовсім іншої кількості об'єктів, це буде значно вищий коефіцієнт корисної дії енної кількості дронів на енну кількість об'єктів і результативність. Ну, тому мені здається, що куди ефективніше, більш ефективніше з точки зору раціональності, коефіцієнту корисної дії, ефективності було б саме нальот вглиб тилової зони Російської Федерації, ніж намагатися прорвати московську ППО.
Угу. Почула вас. Гаразд. До інших новин. Від учора, принаймні так, російські ЗМІ, російські пропагандисти повідомляють, що Збройні сили України розпочали новий прорив у Курській області в районі Тьоткіна. Тривають активні бої і повідомляють, що Збройні сили України контратакують і вже знищили міст, який якраз і забезпечував логістику Росії. Тим часом у Генштабі знаємо, що інформація не коментується, в принципі, немає офіційного якогось підтвердження, але є певна заява від пана Сирського, де він каже, що Курська операція продовжується і досі. Завдяки нашим активним діям у Курській області вдалося не допустити наступальної кампанії ворога у Сумській та Харківській областях. Буферна зона, створена силами оборони України у прикордонних районах, залишається актуальною і зараз. Кінець цитати. Власне, пане Олександре, що ви бачите зараз на Курському напрямку? Ось ця істерика, яка розпочалася від учора у російських пропагандистів, зокрема.
Ну, це було очікувано, в принципі. Справа в тому, що ми так багато говорили про Курську область останнім часом, місяцями говорили про неї, говорили про Суджу, говорили про інші локації, говорили про те, скільки ми території зараз контролюємо в прикордонній смузі, в районі Гуєво, скільки там в нас в районі Олешні ще контролюємо зони і так далі, і таке інше. Ну, тобто про все це так говорили. Але усі дійсно забували, що в районі Тьоткіно щось відбувається, що в районі Тьоткіно вже досить тривалий час є зона контролю у Сил оборони України. В першу чергу це в районі такого села, як Відруба. Довгий час тривала, там була зона контролю, це по правому берегу річки Сейм. Це дуже цікавий момент, до речі, тому що річка Сейм, вона як лінія оборони. Вона як повністю готова, така собі природня перешкода, яка повністю закривала ось цю частину Курської області, яка знаходилась по саме правий берег річки Сейм в районі Тьоткіно. І треба було б ну, зачекати якогось періоду, коли будуть максимально сприятливі умови, щоб ця зона контролю, вона розширилася безпосередньо на саме Тьоткіно. Щодо Тьоткіно, хочу нагадати, це також дуже цікавий населений пункт. Справа у тому, що в минулому році було багато заяв про загрози Сумській області, оскільки саме з Тьоткіно зайшли в Рижівку російські підрозділи цього Ахмат Чаю.
Так.
Ахмат Чай зайшов в Рижівку, встановив там свій аквафреш, і нібито вони контролювали цей населений пункт. Хоча, коли вже туди зайшли наші контрдиверсійні підрозділи, там вже нікого не було, окрім цієї ганчірки трикольорової, а все, що залишилось від бравого Ахмату Чаю. А до чого я це говорю? Я говорю це до того, що Тьоткіно – це вхідні ворота в Сумську область, в Рижівку. Рижівка – це вхідні ворота в Тьоткіно, в Курську область. Тому розширення дій, коли є відруба, контролюємо Україною, силами оборони України, і коли є таке прикриття річки Сейм, ну, треба було просто зачекати, коли ця зона контролю почне просто розростатися.
Угу. Але, пане Олександре, я от хотіла, щоб ви мені таки пояснили цю тезу пана Сирського, бо, чесно кажучи, не дуже розумію, як це коригується з реальністю. От пан Сирський каже, що, власне, завдяки нашим активним діям у Курській області вдалося не допустити наступальної кампанії ворога, зокрема от у Сумській області. Але якщо ми зараз подивимося на карту Deep State, чи там подивимося на звіт Інституту вивчення війни, ну, вони показують, що російські війська, ну, 4 населених пункти як мінімум контролюють на Сумщині.
Те, що демонструє Deep State, він демонструє сіру зону. Для розуміння, сіра зона – це не контроль, це не закріплені позиції. Вони можуть цю позицію займати, вони можуть зайти в ту ж саму Журавку, так?
Угу.
Але закріпитися там не можуть, відбуваються бої, відбувається контрдиверсійна діяльність, але там і Сили оборони України не можуть закріпитися, тому що Журавка одразу опиняється під ударом артилерії і FPV-дронів. До речі, Курське угруповання має одну з найбільших комплектацій підрозділів по кількості ствольної артилерії. Якщо з ОБТ, основними бойовими танками і ББМ у них катастрофічний дефіцит, то от з людським ресурсом і артою у них проблем нема. Тому основний функціонал курського угруповання на сьогодні – це закидання наших позицій людьми і обстріли ствольною артилерією. З цього треба відповідно діяти. А щодо тези, тут ось який момент. Курське угруповання зараз становить 60 тисяч основного бойового складу. 60 тисяч угруповання. І дійсно здавалося б, що цього угруповання повинно вистачити для проведення наступальних дій в Сумській області.
Угу.
В свою чергу, нагадаю, що в травні, ну, Рік тому, фактично рік тому, білгородське угруповання заходило на територію півночі Харківської області в напрямку на Вовчанське, на Липці кількісно 35 тисяч. Тобто це був перший етап їх наступальної кампанії з метою виходу на Липці і взагалі навіть на Великий Бурлук. І де вони зараз? Пройшов рік. Вони зайшли на 5-7 кілометрів від кордону з Російською Федерацією і досі зав'язли Вовчанську, не вийшли на по лісам собі там накопали окопів, сидять по позиціям. От, в принципі, результат білгородського угруповання на сьогодні збільшено майже до 55 тисяч. Оце потенціал, який в них є. Отже, говоримо про курське угруповання. В них нібито 60 тисяч одразу, але вони демонструють такі ж самі темпи наступу безпосередньо в Сумській області у порівнянні з Харківщиною, як було рік тому. Ні. Ми зараз бачимо виключно диверсійну діяльність при кордонній смузі, невеликими штурмовими групами, невеликим потенціалом, який, знову ж таки, дуже швидко зустрічає контратакуючі дії з боку Сил оборони України. Ми змусили російські війська протягом 9 місяців, по-перше, виснажуватись в Курській області, сковуватись в Курській області, діяти виключно в Курській області на тому рівні, на якому це потрібно нам, тобто постійно займатися на своїй території звільненням того чи іншого свого села. А коли вони підійшли до кордону з Україною, що вони вперлися? Вони вперлись вперше в виснаження своїх ресурсів, про що ж я і кажу, критичний дефіцит танків та бойових броньованих машин, можливість проведення виключно диверсійної діяльності і підготовлені боєздатні підрозділи Сил оборони України вздовж кордону. Тобто таким чином, дійсно, ось це якісь нахрапом захопити Суми, там вийти на Суми, хоча б, ну, не те, щоб Суми вони б не змогли такою кількістю захопити, такого угруповання недостатньо. Але вийти до адміністративної межі міста Суми, так, вони могли б. Вони могли прорватися вздовж основної логістичної артерії Суджа-Суми і по неї вже здійснювати цей наступ і перейти в осадний режим в районі Сум. Але цього не сталося, як ми бачимо. І взагалі навіть дії на невеликих селах, невеликих населених пунктах їм даються, ну, серйозними втратами, вони гальмують.
Угу. Пане Олександре, перенесемося трошки територіально в інший бік. Вчора буквально з'явилася інформація, що десь 3 кілометри лишається окупантам до виходу на адміністративні кордони Дніпропетровської області. Доволі тривожно звучить ця інформація.
Що ви бачите на цьому напрямку? Яка, я не знаю, військова стратегія, от саме в контексті того, що ворог так намагається пришвидшити темпи виходу на адміністративні кордони Дніпропетровщини?
От тут найцікавіше питання. От вийдуть вони на адміністративні кордони Дніпропетровщини, і що з цього? Що це змінює? Ну, це щось критично змінює в глобальному сенсі, тобто для ведення бойових дій і так далі, і тому подібне.
Не знаю.
Ну, хтось може сказати так, це формування флангу, західного флангу Покровського напрямку. Ну, це правда, дійсно, це правда. Вони намагаються зараз формувати фланги для охоплення Покровська. Але їм це вдається, ну, скажімо так, це досить повільний процес, який затягнувся вже більше ніж на півроку, і продовжує ось таке повільне якийсь розвиток, який не дає результату якогось швидкого. Там 2-3 тижні, все, ми вже Покровськ захопили, йдемо далі. Оперативна тактична задача виконана. А що дає в військовому плані саме вихід на Дніпропетровщину? Небагато. Небагато. В них зараз це основний напрямок через Надєждинку, Котлярівку, а також через Срібне Запоріжжя, Троїцьке, Горіхове.
Угу.
Тобто це зона відповідальності групи військ «Центр», 90 танкова дивізія. Але що за цими населеними пунктами? За цими населеними пунктами до Новопавлівки нема нічого, окрім лісосмуг, поля та лісосмуги. От, в принципі, що їх там чекає. Так, вони будуть там просуватися, але будуть впиратися в Новопавлівку, в Філію, будуть в Дачне, будуть впиратися. Хоча, знову ж таки, ще це питання, коли вони туди вийдуть. Тобто в військовій справі вони не вирішують якихось дуже швидко не вирішують навіть тактичного рівня задач, якщо вони вийдуть на Дніпропетровщину.
Угу.
Але, з іншого боку, що це дає російському командуванню, чому вони саме туди зараз свій вектор дій зорієнтували? Не на Покровськ, тобто всі війська, всі сили і засоби на Покровськ. Почнемо в лоба, в міські бої. Їм потрібно не це. Вони не потягнуть зараз Покровськ. Тим більше, що там стабілізована лінія боєзіткнення, і саме на Покровському напрямку ми неодноразово з вами чули, що Сили оборони України системно контратакують. А що Дніпропетровщина? Це інформаційний привід. Це інформаційна хвиля. Ми вийшли на Дніпропетровщину, ми починаємо бойові дії в новій області, в якій не воювали до того. От подивіться, які в нас спроможності, які в нас потужності, які в нас війська, вони не закінчуються, в нас все добре, ми можемо хоча б до Києва так йти. Тобто вони зараз формують саме ось це сприйняття, такий наратив, що вони можуть йти далі. Потім буде Павлоград, потім буде Дніпро і так далі, і таке інше. Це виключно політизована інформаційна кампанія, аніж якась військова доцільність зараз їм саме рухатись в цьому напрямку. Бо за військовою доцільністю вони повинні закрити Кураховський виступ.
Вони не на Дніпропетровщину повинні пертись, вони повинні закрити Кураховський виступ з Константинополем і так далі, повністю трасу Н-15 перерізати, захопити Богатир, Олексіївку, Зелений Кут, вийти на Одрадне. Вони цього не роблять. От їм чомусь знадобилась Дніпропетровщина. Виключно, щоб залякати, посіяти паніку, хаотизувати. В принципі, до цього Сили оборони України готові. Хоча є деякі питання до формування лінії оборони і рубежів, але це вже інше питання, це вже інше питання.
Угу. Але, пане Олександре, незважаючи на те, що ви говорите, що це інформаційний привід для росіянців, тим не менше, ну, судячи за все, в них сили таки є, бо інакше я не знаю, як пояснити те, що перші місяці цього року у нас спостерігався певний такий, можна зазначити, тренд на те, що темпи наступальні у росіянців постійно, постійно падали. І от зараз, ну, схоже на те, що російська армія якраз цей тренд і зламала. Російські війська за неповний квітень місяць захопили понад 163 квадратних кілометри території України, що вже більше за показники березня та лютого, коли, власне, росіянці просувалися в Україну найнижчими з літа 24-го року темпами. Це, власне, все випливає із аналізу даних Deep State і те, що от армія Росії значно збільшила інтенсивність бойових дій на фронті, підтверджує і наш головнокомандувач пан Сирський. Як зараз пояснити те, що вони нарощують наступальні дії на всіх напрямках? Це якось, можливо, пов'язано з цією кампанією весняного призову? Адже вони там рекордну кількість людей збираються набрати.
Ні, це не по призову. З призову вони досить важко їм набирати контрактників, там це швидко не відбувається. Я взагалі думаю, що може статися таке цікаве явище, як Путін під час своєї промови на Червоній площі, окрім того, що буде там розповідати, як вони героїчно звільняли Курську область і як їм героїчно братушки північнокорейці допомагали у цьому, ну, тобто всі ці оди, він ще й може об'явити мобілізацію, загальну мобілізацію. Можуть назвати її як завгодно. Часткова мобілізація 2.0, це може бути там сталінська мобілізація. До речі, Дмитро Пєсков, він вже цей наратив закинув, сталінська мобілізація, воно вже це пішло в тренди, в наративи, в суспільство. Тому цілком можливо буде відбуватися саме такий процес. Вони зараз будуть змушені розпочинати ось загальну мобілізацію влаштовувати. Чому? Тому що ті мобілізаційні ресурси, які вони отримують кожного місяця, вони ледь-ледь компенсують втрати. Зараз втрати будуть зростати, тому що вони нарощують наступальні дії. Ми бачимо, чим вони наступають. Це у них на парадах Курганець, Бумеранг і Армата. А в зоні бойових дій це УАЗік, Ніва, Жигуль, мотоцикл і ішачок Філя. От, в принципі, який в них потенціал на сьогодні, але в них багато цього людей, в них багато, і в них багато мотоциклів, багато цієї легкої техніки. Вони комбінують, зараз не комбінуємо, будуть зростати втрати. Отже, я не здивуюся, якщо найближчим часом ми побачимо за місяць показники втрат 45-50 тисяч у російських окупаційних військ.
Угу.
А в тією мобілізаційною системою, яка зараз працює, вони не зможуть компенсувати їх вже. Тому тільки загальна мобілізація. І в цьому якраз і може бути для нас основна проблема, бо тоді буде ще більше використання людського ресурсу з повним нехтуванням людського життя. І от, на жаль, ось цей процес і найближчим часом буде сприяти, ну як, коли позицію закидують м'ясом, що ти зробиш?
Угу.
В якісь моменти цю позицію залишаєш, тому що неможливо її отримати. І так, просування буде і надалі відбуватися, але якою ціною? Тут вже питання утримання наших позицій з урахуванням, по-перше, ну я вже бачу, що ці рішення йдеться там щодо протипіхотних загороджень, але саме піхота, саме людський ресурс – це буде основний елемент, яким росіяни будуть наступати. Тобто, коли ми говоримо про м'ясні штурми, там ще в 22-му році говорили, в 23-му, в 24-му, усі ті м'ясні штурми, які відбувалися за весь цей період, це буде ніщо у порівнянні з тим, що ми побачимо в 25-му році.
Угу. Наостанок, пане Олександре, заява нашого президента, що влітку Росія може почати наступ з Білорусі, Путін там щось готує, прикриваючись військовими навчаннями. Наскільки дійсно ймовірний такий сценарій, що ми побачимо, що на території Білорусі, як в 22-му році, прийдуть російські війська? Зараз ми знаємо, що росіянці на кордоні з Чернігівщиною теж ведуть певні активні дії. Ну і, власне, це поки що не тільки, я розумію, з території Росії, але Чернігівщина у нас із Білорусі теж межує.
Ну, по-перше, до території Білорусі завжди треба ставитися з насторогою, допоки, по-перше, не буде завершено війну нашою перемогою, це перший момент. Другий момент, до тих пір, допоки там президент, так званий президент, це Олександр Лукашенко. Тобто там нічого такого адекватного з цієї території не треба очікувати за цей період, поки не буде вирішено цих двох проблем. Але щодо загроз наступу на сьогодні. На сьогодні на території Білорусі знаходиться приблизно 2000 особового складу російських окупаційних військ. Переважно це хто? Це оператори комплексів протиповітряної оборони, це комплекси РЕБ, РЕР, це обслуговувальний персонал як для ППО, так і для РЕБів, і обслуговувальний персонал для авіації. Ну, є ще там будівельні якісь підрозділи, які будують там військові частини і так далі, розширюють військові частини. Тобто це не штурмовики, це не ті, хто буде штурмувати і йти в бій.
Угу.
Тому треба спостерігати, як цей контингент буде змінюватись, особливо напередодні початку навчань з Білорусі. Нагадаю, що в 2022 році з Білорусі наступало приблизно 40 тисяч особового складу. Це були елітні, повністю укомплектовані підрозділи. Це була десантура, це були повітряно-десантні війська, морська піхота, це були ССОшники, особливо їх ГУ, ГШ, ЗСРФ, ГРУ російського. Тобто це були елітні підрозділи. Результат, ну, до Києва то вони дійшли, але через місяць вони звалили. Ми дуже добре знаємо, що там сталося. Тобто там це ще, якщо цитувати маршала, але не буду. І, в принципі, якщо рахувати зараз, скільки їм треба особового складу для того, щоб це повторити, ну, це не менше 80-100 тисяч особового складу. Особливо з урахуванням того, що це вже не еліта, це не повністю укомплектовані підрозділи.
Угу.
Це повинно їм накопичити таку велику кількість особового складу. Тому якщо на території Білорусі з'явиться 10 тисяч росіян, які будуть приймати участь в навчаннях, так, воно потребує уваги, але це не критична ситуація, це не апокаліпсис.
Навчання.
Але якщо ця кількість почне зростати до 15, 20, 25 тисяч і буде зростати далі, оце вже, ну, скажімо так, сигнал червоний. Тому що це говорить про накопичення ресурсу, який може бути використаний або проти України, або взагалі не здивуюсь навіть, що там зірве усі запобіжники у Путіна і може піти прорубати Сувалський коридор.
Угу. Пане Олександре, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Сподіваюсь, ці важкі теми для них стали більш ясними і зрозумілішими. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», допомагав нам розібратися у цих важких аспектах. Ще раз, пане Олександре, дуже дякую вам.
Дякую.